О, привіт! Ти до мене заходь. Коротше, <clears throat> так сталося, що два роки не було Ютубу, і ось він раптом тут з'явився. Напевно, ви можете спитати мене, чого так сталося, але помазання прийшло, і все ж таки після всіх подій війни, коронавірусу і решти захотілося щось розповісти про те, що зі мною сталося. І, напевно, найбільш велика новина – це те, що в мене з'явився офіс. І Паша сьогодні допомагає мені вам показати, як виглядає мій офіс, для того, щоб трішки поговорити з вами про те, чи взагалі дизайнеру потрібен офіс. Отака от тема. Паша, дякую, що погодився мені допомогти в цьому всьому. І ми в такому розмовному форматі, напевно, будемо говорити якраз про те, а що ж тут у мене є. І, можливо, цей досвід буде корисний для вас, для того, щоб ви могли зробити свій власний офіс. Напевно, ми підемо до цього кутка і почнемо з нього. Певно, що найцікавіше, що є в цьому офісі, це вигляд з вікна. Тому що це історична будівля, і я вже, виходить, змінила три будівлі. І найперше, що я обирала в офісах, це те, щоб у мене був гарний вигляд з вікна. Це паспортний стіл, будинок, який колись побудував лікар, для того, щоб мати у себе не тільки лікарню, але й власне житло, не тільки житло, але й лікарню. І мені досить сподобалося те, що це північна сторона, тому що я мала офіс на західну сторону, і влітку сонце жарило просто неймовірно сильно. Мені доводилось затуляти вікна гофрокартоном, і також були більші вікна, які теж іноді призводили до того, що ти просто сидиш засліплений і ноутбук теж заліпляється. І я вирішила, що північна сторона – це те, що для мене працює найкраще. Коротше, стіл – це епіцентр, і ноги – це Ікея. Це найбільш бюджетний, напевне, варіант, як можна зібрати собі робочий стіл. В Ікеї є багато різних ніг, металевих, зелених, білих, всяких різних, які можна собі купити. Столешниця з епіцентра коштує не так дорого, але її треба самому лакувати. Але це насправді дуже ок варіант для того, щоб більш-менш економічно зібрати для себе робоче місце, не готовий стіл, і в нього є плюс, коли треба переїздити, стілешниця не пригвинчена. Ти просто її знімаєш і йдеш туди, куди тобі те потрібно. І це мені в цьому подобається. Також в цих ногах є плюси, що тут можна зберігати якісь штуки. Тут у мене, звісно, не спрацювала ідея через зарядне з кабелями, і в мене є додатково всілякі штуки.
Получається, в ногах правда є?
В ногах все-таки правда є, диви. Тут можна ставити всяку штуку і вішати. В мене, наприклад, для кабелів організація моя – це класти кабелі всі в мішечок. І в мене кабелі в мішечку, я їх викладаю тут, подовжувач тут, можна подовжувач покласти просто знизу, чи поставити тут якийсь принтер, що там хто кому подобається. І я ще докупила з Ікеї такі от направлячі для кабелів.
які коштують недорого, але вони трішки більш організовують всю цю мішанину, яка в мене відбувається, бо я використовую і два зйомних вінчестери для того, щоб працювати і мати перестраховку в своїх файлах. Водночас маю і подовжувачів багато для того, щоб все підключити, що мені треба, бо коли я ще працюю на планшеті, то мені ще треба і планшет мати, і його заряджати, і телефон заряджати. І, до речі, про те, як я працюю. Працюю я на Макові, тому що, в принципі, це техніка, яка, чесно кажучи, перевірена для дизайнерів. Але я використовую роздачу з інтернету, з інтернету мобільного. Тобто в мене немає проведеного інтернету в офіс, який працює від кабеля. Я не працюю з Wi-Fi, працюю з того, що я просто собі шерюсь через стільниковий зв'язок, розда... роблю роздачу і працюю в інтернеті так.
А якщо Київстар знов накриється?
Це не... Ну, мені теж тоді гаплик. <laughs> Не знаю, звісно, можливо, це треба собі зробити якусь кращу схему, але поки що це працює для мене. В, в якісь файли, насправді, це можна собі витягнути. Я викачувала і двогігабайтові архіви просто за десять хвилин, ти йдеш собі варить каву, він качає. І в мене є безліміт на мобільному операторі, але я ще собі завела після тих от історій з Київстаром, завела собі віртуальну сімку. Тому, в принципі, це норм. Кріселко, дивись, яке в мене класне крісло, воно теж, до речі, недавно прийшло. І, чесно кажучи, важлива штука для дизайнера – це могти працювати на чомусь, на чому тобі не болить срака. Я, як людина, яка працює з ішіасом, у мене часто бувають заціплення всіляких сідничних нервів і такого всякого, я оцінила те, що працювати треба на суперзручному і комфортному стільці. Це я замовила з Польщі, це меблі Hallmark. Якщо потрібно буде, я скину артикул, просто пишіть, що вам це потрібно саме крісло. І я його чекала місяць, але воно мені вийшло десь в п'ять тисяч разом з доставкою. Це, в принципі, вартість такого ж самого м'якого стільця, але можна взяти для себе дизайнерський, тільки треба просто трішки почекати. І для мене це був найкращий спосіб попрацювати, бо він такий округлий, мені подобається його форма. І він для мене такий був, чесно кажучи, дизайнерським проявом мене в цьому плані. Склянки Сінсей. Мені подобаються вони за форму, і далі в мене є ще підібране, підібрані тарілки з таким конусним дном. Це теж такий дизайнерський хід. Але ще один маленький момент – це підставка з милою. Це я колись мені подарував її чоловік на день народження, для того, щоб я не забувала речі, які я роблю, тому що я робила туди логотип. І для мене це...
Вони знають? А, добре.
Так, каже, що?
Я думав, це ти звідти.
<laughs> Ні, він прям прийшов, попросив у мене цю штуку, і вони йому сказали, якщо це для Сашки, то давай, бери. І е, він просто мені подарував, сказав, що ти взагалі не думаєш про те, що ти вже зробила. Будеш пити чай чи каву, тепер став сюди і пам'ятай про те, що є речі, які залишаються в твоїй кар'єрі, як те, що є маркером для багатьох людей, це щось важливе. І оце такий маленький нагадайчик для мене, щоб я себе трішки більш впевнено іноді почувала. Що класно. Е, що ще вам покажу? Покажу свій маленький дизайнерський столик для всіляких прибамбасів. Це ось він тут.
І тут лежать всі мої августрейдівські каталоги, тому що для дизайнера, який працює з графікою, дуже важливо розуміти, що таке папір. Це все добро важить десь кілограм. До речі, дякую Августрейду за те, що вони підігнали мені цей каталог безкоштовно. Це дуже було люб'язно з їхнього боку, насправді, але, чесно, я би його і так купила би просто собі, і щось його вартість всіх оцих зразків разом з зразками плівки і крейдованих паперів, щось п'ятсот гривень. Якщо ви працюєте в графіці, вам просто треба це мати. І на сайті Августрейду є зразу з органайзерами, з кільцями, можливість це все купити. І тут є представлений їхній наявний асортимент, тобто те, з чого реально можна робити ідентику. Це всі картони, включно з Мюнкеном, включно з Creative Board або з серією Tintoretto, з іншими серіями. Оце все можна тут роздивитися і знати, що можна пропонувати своїм клієнтам. Бо якраз це не тільки поліграфії мають таку штуку, але можна і самому вдома собі таке мати. Це зразки крейдованих паперів, про це казала. Це моя колекція марок, для натхнення вона тут лежить. Паша вже дуже добре її знає, тому що він вже брав навіть її собі додому для зйомок, і вам трошечки покажу, що там лежить всередині, бо це одна із моїх гордостей, і передаю привіт, зокрема, підпільній пошті і <laughs> Сашкові Космачу, який підсадив мені на, підсадив мене на все це і допоміг мені почати з моєї колекції. Це марки українських дизайнерів-графіків, які розробляли їх для різноманітних проєктів, в тому числі діаспори або уряду в екзилі, або всіляких отаких от моментів. І в мене є навіть найменша марочка Української автокефальної церкви. Ось вона така маленька крихітка. І є більші, наприклад, Якова Гніздовського, чи є шаги Нарбута. Багато є прикольних колекцій, і в тому числі лімітовані марки, які видавали, які видавала, власне, підпільна пошта. Коротше, це серія від підпільної пошти. Я ще таке збираю, це сучасні марки. Звісно, ці марки не коштують прям супер дешево, але я вам, чесно кажучи, рекомендую мати їх в своїй колекції. Бо це сучасна українська марка, і вона не менш мистецька, ніж те, що було. Ще з нюансів, які я практикую в своїй роботі, це використання малярного скотчу всіх відтінків для того, щоб позначати свої проекти. І одна із штук, яка найбільше дивує людей, коли вони до мене приходять, це повна колекція відтінків малярного скотчу. Це і синій, і жовтий, і бірюзовий, і рожевий я вже подарувала, тому що він в мене був початий і... Ні, навпаки, він в мене був новий. Але тим не менш, я люблю це все, і в мене є ще там білий і жовтий, такі більш звичайні. Я люблю відзначати кольорами різноманітні теми проєктів, над якими працюю, і всіляке таке. Класна штука, насправді, бо можна віддерти потім від стіни, особливо коли ти орендуєш цей офіс. І в мене є конверти, в яких я безпосередньо зберігаю зразки, якщо є папери, які обрані для моїх клієнтів, для того, щоб не згубити їх, я просто кладу їх в окремий конверт, і це в мене конвертики присвячені якимось певним проектам, якими, з якими я працюю зараз. Тобто ось така в мене ще є схема, як я працюю, відкладаю зразки паперові, коли я працюю над якоюсь роботою. Моя стіна мудборд, вона така доволі а, Різна. <laughs> Але питання у тому, що тут є. Планування календарне. Не будемо там сильно на нього дивитися, бо календарне планування – це просто календарна сітка, на якій написано, що коли треба здати. То не дуже цікаво. Це, власне, один із моїх прикладів робіт. Це е, проєкт до двісті десятої річниці народження Тараса Шевченка. Я розробляла літери, цифрувала їх з нуля, і це досить прикольно, що ці постери, банери будуть розміщені десь на території України. Я ще чекаю фотку, коли це мені покажуть, що воно буде реалізоване. Це закладинка, яку я привезла із Парижу від Letterform Archive, які були на Етіпай разом зі мною в Франції в травні минулого року. Ми разом з ними познайомились тоді і мали дуже прикольну розмову. І можна було взяти всілякий мерч звідти, і з Франції зі мною ще приїхали, в тому числі листівка від Black Foundry, від шрифтової студії. Мені дуже подобається, що вона градієнтна і вона кидає ось таку рефлексію, ну, рефлексує світло. І тут, коли відбивається з іншої будівлі світло в певний час доби, вона кидає відбиток, і тут є такий певний від, географічний слід на стіні. Це прикольно. Що вона тут висить не просто так, <laughs> вона ще тут додає якогось вайбу. А це також зразки з Етіпай приїхали, це листівка зі Slanted, в якому, до речі, скоро буде моя стаття. Я вже дуже перечуваю, що там буде, дуже хочу мати цей випуск про Україну. Знаю, що багато з моїх колег теж матимуть там публікацію. Я вже дуже, чесно кажучи, в передчутті, наскільки він прикольний буде. Slanted – це дуже класний журнал, його собі варто замовляти, я собі теж купую, і вони в мене, правда, вдома. На офіс я їх ще не принесла, тому що для того, щоб знести все на офіс, треба потихеньку з собою все брати, а не вести одну вантажівку, одну вантажівку книжок за один раз. Правда ж, Паша? М?
Я помахав тобі камерою.
<laughs> Дякую. Це листівка, яку робила для Odessa City Letters. Тут мій шрифт Рівне, який присвячений, власне, місту, в якому ми з тобою обоє живемо, якому ми віддані в якомусь творчому сенсі. І цей шрифт рівненський, він отримав нагороду ті ді сі. Я думаю, що якщо хтось цікавиться моєю історією, то десь бачив це в соцмережах. Це постер на вірш Ірини Цілик. І дуже він мені зайшов в цьому плані, і м- він отримав таку творчу реалізацію в... Ну, просто вірш дуже такий, такий три, тригерящий. Він ще про той період війни, коли не було повномасштабки. І просто послухайте вірш. Так а кто же бомбит? А я знаю, что ли? Явно эти. Но может и наши вдруг, із криївки не видно. Хто вижив, той кепський свідок. Підвал, темнота і звук. Все, ну досить. Допоки не розрядився. Ще дві риски на цілу чумну весну. Мама йде, сонце падає врешті вниз. Доча хмуриться, скручує ще одну. І для мене це таке очікування війни, таке перечуття, яке мені дуже відлунило. І коли Odessa City Letters запропонував зробити постер на один із Віршів українських авторів. Я обрала саме це. Ірина Цілик була, і її глибина різкості, напевне, була одним із тих моментів, які дали мені змогу пережити війну. А також є з венеційського бієнале пару приколів дуже цікавих. Це дубайський павільйон, в якому було дуже багато класних штук, які були пов'язані з переосмисленням луски. І якщо ви знаєте, в Дубаї дуже багато архітектури просто стоїть під палячим сонцем, і вони потребують якогось захисту. То вони реалізовують ці всі навісні ем, фасади для того, щоб вони трішки відбивали світло, і ти міг бачити щось крізь оці навіси, які є на будівлях. В них вся архітектура така. І оця ідея луски, яка є на будівлі, і ти все одно можеш бачити з-під луски, це те, що було надихаючим для ось цього павільйона в Дубаї. Це мені дуже сподобалось. І найбільш рефлексивна штука, яка стала для мене прям девізом останніх півроку, коли достатньо є достатньо. Девіз сінгапурського павільйону Венеційської бієнале минулого року. Це, я вважаю, розйоб, тому що просто це питання призводить до купи думок, які є всередині тебе, і ти думаєш, коли я достатньо в професії, коли я достатньо як дизайнер, коли мені треба зупинитися, щоб не передати куті меду. Це супер крута штука. Сінгапурський павільйон виглядав просто офігітельно. Я думаю, що кінофотки, може, ми вставимо. Отак вони виглядали. О, і, коротше, дуже прикольно, чесно кажучи, це все було побачити. Мій новий брендинг, про нього коли-небудь, може, розкажу вам пізніше, наскільки це травматично робить для себе брендинг. І постер, який поїхав на зберігання у Цюрихський музей Гештальтен разом з колегами іншими моїми. І я думаю, що це буде не єдиний постер, який буде у них на зберіганні, але про це, може, якось потім. Так от, що ще в мене є? Дуже прикольна етажерочка, яка теж була куплена в Епіцентрі. Чесно кажучи, етажерочка коштувала дві з копійками, дві тисячі з копійками, і це самий дешевий, напевно, варіант того, що можна реалізувати. І мені подобається ця текстура дерева, подобається ця ідея, що це відкрите зберігання, можна книжечок туди наставити. Теж дуже бюджетно, насправді. Цим можна скористатися, Епіцентр, типу, ну, якраз для таких бомжиків, які хочуть зробити <laughs> офіс за не дуже багато грошей. І що в мене тут стоїть, окрім мого постера, це Одарка і Карась Валентини Трегубової. Я думаю, що не треба пояснень, це, чесно кажучи, дуже відома штука. Коли ми говоримо про кераміку, коли ми говоримо про посуд, свічки від Станіслава, це той самий, який робить колаб з Баленсіагою. А, парфуми, бо це ще одна моя манічка, про яку я багато не розповідаю, але дуже-дуже люблю. І це артизан парфумерії, який я привезла з Парижу. І рулетка. Рулетка навіщо? Тому що дизайнер без рулетки, щоб щось поміряти, це, чесно кажучи, стидотя. І мої архітектори, подруги, з якими я знімала перший офіс, навчили мене, що рулетка повинна бути зі мною завжди. Зокрема, на Венеційській бієнале вони підходили і тупо все міряли. І я така, Я хочу так само. <laughs> Тому рулетка поселилася у мене і стала частиною мого побуту. А, на поличці в мене дуже багато всіляких книжок, чесно кажучи, і про це треба, напевно, окремо відео знімати, але багато всякого прикольного, самі важкі історії українського дизайну, багато про постери і шрифти, але, напевно, сама моя любімка – це та, яка їхала до мене з Америки через Ірландію і не пережила мій переїзд, тому що вона порвалася просто, її е, чохол порвався просто в хлам, ну, в хламіну, хламидомонаду, я не знаю, як це ще описати. Це, звісно, двотомник про...
Головне, що не в хламідію.
Да. Да. Перевіряйтесь у лікарів, якщо що. Не забувайте про здоров'я. Так от, про Пентаграм. Я думаю, що пояснювати, що Пентаграм – це найвідоміша дизайн-студія світу, це повторювати те, що ви і так знаєте. Але Пентаграм має двотомник про свою творчість і про тих основних партнерів, які працювали з ними. І тут понад сто років дизайну Пентаграм. Я дуже хотіла цю книгу. Навіть Юрка Гуцуляка задовбувала, щоб <laughs> він мені допоміг її придбати. І він сказав, а чого ти прив'язуєшся до видавництва? Просто купи її на Амазоні. І я така, бінго, це, бляха, так просто, і це треба було задовбати купу людей, щоб додуматись до цього рішення. Ну, але, тим не менш, вона в мене є. І це, напевно, моя любімка за останній час. Тут і про Полушер, і про, ем, про купу інших зірок, які є в Пентаграмі. Почитайте собі, подивитесь, якби ми потім зробимо якусь розгорточку, десь накладемо на слова. Да? Покладу, бо бляха тяжко. І, звісно, Рівненщина. Тут ще лежить багато всяких приколів, але Рівненщина – це туристичний брендинг, який я розробляла. І мені приємно, що він працює, що він живе. І в цій брошурці є розміщені усі оці найцікавіші місця Рівненщини, в які варто поїхати. Я тримаю пару копій для себе, для того, щоб давати її тим, хто до мене приїздить, приходить. Візьми одну, на, це тобі. Щоб можна було приїздити і, чесно кажучи, відвідувати Рівне, тому що воно, ну, про нього мало хто знає, але воно прекрасне. І я хочу в цьому переконувати ще інших людей. Да, я агітірую, не переживайте. Ще постер, який мені подарували саму рамку дівчата, тому що я дуже хотіла розвішувати власні роботи, і щось в мене був довгий час ступор для того, щоб це робити. І оця ідея коворкінгу спільного разом з іншими, вона перетворилася в оцю ідею The Office. Зараз я вже знімаю свій власний офіс, але ця ідея, вона досить довго була продуктивною, і ми понад дев'ять місяців разом співпрацювали і, ну, спілкуємося досі. Просто вже кожен має свої офіси командні і власні. І з...
Тобто ви просто залишилися друзями.
Так, ми залишились друзями. От я буквально після того, як ми сьогодні познімаємо, я йду до них на обід. Будемо їсти якісь вареники чи щось таке.
Та це вже не просто друзі.
Друзі по варениках.
Всі ми знаємо, що це. <laughs> Окей. І е, рамочка, вішалка, всілякі побутові штуки. До речі, не гребуйте тим, щоб мити свій офіс і прибирати. Це коли ви робите, ви собі самі цим допомагаєте. Стіл, юсківський стіл, табуретки з епіцентру – це репліка відомих дизайнів шістдесятих років, наскільки я пам'ятаю. І ще з прикольного, що в мене є на столі. По-перше, я дуже люблю фільтр. От ми з тобою, Паш, буквально його пили. Фільтр кава – це для мене повністю балдьож. Мої улюблені сорти – це Ель-Сальвадор і Ефіопія. Але не гребую нічим іншим. Про це ще, напевне, розповім. Люблю квіти, синтетика прожекторівська. Звісно, що вона тут повинна лежати. Vogue, Catwalk Dior, тому що це один із найбільш таких, чесно кажучи, інженерно підкованих дизайнерів, який розробляв свої костюми досить архітектурно. Мені подобається те, що є в його генезі. А, від Дженса Міллера збірник логотипів, який пасує по синьому кольору мого бренду. Але насправді це класна книжка про розвиток усіх логотипів. Я, наприклад, була здивована тим, наскільки виглядає просто багато логотипів інакше в плані того, як вони розвивалися з часом. Якщо ви подивитесь на деякі варіації Кока-Коли, це просто сумасшествие. І, звісно, лампа, і київська. Але це репліка, яка мені дуже нагадує ці от вайби Вернера Пантона. І оці от його крісла, якщо ви пам'ятаєте, та, він вроді Вернер, цей Пантон. Окей. Пантон – це, якщо ви знаєте про цю стандартизовану палітру кольорів,
Це є пан Коцький і Пантон.
да, є Пантон. От. І Пантон – це ж ця палітра кольорів стандартизованих для брендингу, для всіляких таких штук. І взагалі-то це дизайнер, в честь якого назвали інститут кольору Пантон, і оце от все типу так збіглось. У нього є дуже класні крісла, пластикові і дуже кольорові. Так от мені ці крісла і оця лампа, вони для мене спільної історії. І от є ще тут синя етажерочка з чайником. Чайник Xiaomi, там він другий з кінця по дешевизні, але він працює класно. І ось тут мій куточок зелений, розділяє зону. Тут я ще планую проводити воркшопи з ліногравюри. Коли-небудь вам розкажу про це більше. Є ховея, є маленький пуфик, тут ще буде диванчик, є багато цукерочок для того, щоб пригощати тих людей, які до мене сюди доходять і п'ють зі мною кавуню. І, звісно, побутовий куточок. Побутові нюанси – це важлива штука, тому що чашок повинно бути вдосталь, мисочок повинно бути вдосталь, вам потрібна вилочка, вам потрібен ножичок, ще вам потрібна відкривашка. Я взагалі не, не вживаю спиртного, але, чесно кажучи, така штука дуже треба, щоб відкривати комбучу. Ну, або консерви з тунця, якщо ви захочете пообідати. Не дякуйте, це дуже корисна порада. І далі у мене є ще купа всяких чаїв, ем, альтернативні види кави, дріп-кава для того, щоб заварювати все це. Я, чесно кажучи, люблю пригощати людей нормальною кавою. І скриня, українська скриня, справжня. Пам'ятаю, як чоловік подарував мені її на день народження, і я отримала просто в новій пошті сповіщення про те, що до мене їде скриня. І я така, в смислі скриня?
І я така, надіюсь, вона не буде достатньо велика, бо в мене вже вдома і так було багато речей, на офісі першому теж не було місця. І я приїжджаю на грузове, на вантажне відділення нової пошти, і я питаю чувака, який мені має привезти скриню, і якби я питаю, вона хоча б не сильно велика. І він дивиться на мене і такий каже, і я просто випала, чесно кажучи. Я пам'ятаю себе, коли я тільки її отримала, про це є, до речі, фоточка. От, і тут фоточка просто показує, наскільки я була щаслива її отримати. Дуже довго вона стояла в мене вдома, і нарешті вона знайшла своє місце. Ця скриня – це гуцульська скриня, якій вже понад сто років, і тут зберігається всяка фігня, яка просто не повинна бути прям відкрита, але вас сюди запускаю. І, а, як не дивно, гуцульський килим, який буде постелений тоді, коли в мене тут з'явиться диванчик, я ще більше трішечки обживуся, для того, щоб офіс став ще комфортніший. Отака от штука. А, ікеївська лампа, до речі, не гребуйте теж освітленням, яке створює різні зони, тому що є верхні лампи білі, супербілі, під якими зручно працювати, але для вечірнього світла дуже затишно працювати з чимось таким. І, в принципі, це все. А, що хочу сказати про свій фідбек про офіс. Дуже було багато страхів з приводу того, що я, може, не потягну оренду. Дуже було багато страхів з приводу того, що, можливо, я не буду орендувати сама, це буде страшно. Це, може, щось не для мене. Можливо, мені не так потрібен офіс, що я буду краще працювати вдома. Бо це тільки витрата коштів, що це потрібно виділяти час, що в мене не буде графіку на це. І було дуже багато всіляких таких, от, чесно кажучи, ем, упереджень щодо того, чи дійсно потрібен мені офіс. Але я зрозуміла, навіть будучи таким дуже великим книжковим домашнім черв'яком, який любить закутатися отак от в ковдрочку і працювати вдома, що офіс – це дуже важлива штука, тому що вона дає змогу спілкуватися з набагато більшою кількістю людей. До вас може хтось прийти, до... ви можете до когось ходити, ви можете робити в себе івенти. Навіть коли ви робите якісь маленькі речі, коли ви робите, наприклад, як ми робили у п'ятницю воркшопи з ліногравюри, де приходило п'ять людей, але це більше, ніж ви можете запросити до себе додому. Бо знаєте, як це, коли ви запросите когось до себе, запрошуєте когось до себе додому, треба всю хату прибрати, потім ще, коротше, там, а це другий район, а я не прийду, а ще там якісь приколи. І ти розумієш, що, чесно кажучи, причин для того, щоб не прийти до тебе додому, набагато більше. А офіс – це контрольоване середовище, в якому ти працюєш. Мало того, у мене навіть є своя уніформа. Цей е, жакет, який відсилається до мого улюбленого типу тканини, це мого, моя свого роду уніформа. Я приходжу, одягаю його, і коли виходжу, я знімаю його, іначе все залишаю те, що робоче, тут, і маю змогу розмежувати те, що я роблю, і те, що в мене є вдома. І маю змогу почати відпочивати.
Тому офіс, це, чесно кажучи, класно, тому що з ним можна більше колаборуватися. З ним можна більше працювати, більше осмисляти те, що є навколо, до вас буде більше приходити всіляких цікавих людей, і у вас буде місце, в якому клієнти будуть розуміти, що вони приходять до людини, яка серйозно займається своєю справою. Ось такі мої особисто фідбеки, чесно кажучи, і історії про офіс. Залишайте свої в коментарях, і я думаю, що цей формат – це щось нове для мене, у першу чергу. І розкажіть, як вам. Як вам дивитися це відео після такої паузи, чи сподобалося вам те, що ви бачили. Підписуйтесь, ставте лайк і розказуйте про те, що Alex Korchevski повернулася на YouTube, бо що це таке? Давайте щось, може, будемо робити в українському Ютубі. М? Що ти махаєш?
Ну, чимось закінчити треба.
<laughs> Ну, блін. Підписуйтесь, що? Subscribe!